Про людей свободи і світла розповідаємо ми у нашому проєкті, проєкті телебачення Кагарлицької громади. Це люди, чий дух, діяння, духовна спадщина дали шанс не розчинитися Україні в тому радянському болоті. Сьогодні про Петра Яцика. Напевне, це прізвище багато з вас чули. Чи можете ви, друзі, уявити, що можна відмовитися бути бідним і стати мільйонером? Започаткувати всесвітній міжнародний конкурс знавців української мови імені свого імені? Це все про Петра Яцика. Він відмовив, він відмовився бути бідним, став мільйонером. Зробив цілу купу благодіянь на користь України, започаткував міжнародний конкурс знавців української мови, який назвали його ім'ям. І, як то кажуть, на цьому відійшов в інші світи. Було це в дві тисячі першому році, але ми забігли наперед. Петро Яцик народився у прикарпатському селі Верхнє Синьовидне. Це по дорозі зі Львова, а потім зі Стрия до Сколе. Цю місцевість я знаю, я там буваю з моїх родичів, я вам скажу. Краєвиди там шаленої красоти. Неймовірна природа оточує Верхню Синьовидну, яка є батьківщиною Петра Яцика. А ще там дуже підприємливі люди. Казали потім пізніше мені земляки із Верхнього Синьовидного, земляки моїх родичів, про те, що коли Колумб ступив на землю Америки, то назустріч йому йшли селяни із Верхнього Синьовидного і пропонували йому фасоль, саме так кажуть в Західній Україні, фасоль і тютюн. Це легенда. Але в кожній легенди є доля правди. Отож, до війни Петро Яцик закінчив залізничні курси і починав працювати помічником машиніста. Коли прийшла радянська влада в тридцять дев'ятому році, а фактично настала окупація, всі галичани побачили, яке це безкультурне, агресивне плем'я, яке все нищило на своєму шляху. А ще ж почалися репресії і депортації західняків у Сибір і далі. Потім була окупація німецька. В часи німецької окупації Петру Яцику довелося, звичайно, працювати, як же жити, вже на молочарні, він також здобув і таку спеціальність. А коли прийшов сорок четвертий рік, то дуже багато західняків замислилися, що робити. Вони більше не хотіли бачити отого більшовицького раю з його репресіями, вбивствами і безкультур'ям. Вони рушали на захід, хто куди. Рушив і Петро Яцик. Він, напевно, не усвідомлював, що, можливо, врятував своє життя цим самим, адже його б обов'язково б звинуватили у співпраці із нацистами, адже він працював під час окупації. І що б його чекало? Сибір, Магадан, Колима.
Він рушив у Німеччину, прожив у Німеччині п'ять років, але прожив не просто так. За цей час він здобув певні економічні знання там, вивчив три мови – німецьку, іспанську і англійську. Підприємливий товариш. Німецьку, тому що жив у Німеччині, іспанську, тому що думав, а може доведеться їхати у Південну Америку, ну а англійську для Північної Америки. Так воно і вийшло. Через п'ять років Петро Яцик змінює своє місце проживання і рушає за океан у Канаду. На канадську землю він зійшов, коли в нього у кишені було сім доларів. Все. Два долари він дав за таксі, яким доїхав до того помешкання, в якому мав жити, і п'ять доларів господині за проживання поки що. І наступного ж дня пішов на роботу мити посуд в ресторані. Довго він мив чи ні, я точно не знаю, але він потім працював і на м'ясофабриці, і на птахофабриці, і механіком, і помічником машиніста, знову ж таки. Словом, він здобувся на багато спеціальностей, які стали йому потім в нагоді життєвій. І весь час він думав, як цента до цента складав, як започаткувати власну справу. Довго розповідати не буду, це тема інших наших передач, ви їх, може, почуєте. Врешті-решт, у п'ятдесятих роках він спромігся купити будівельну фірму. Тоді Канада бурхливо розвивалася. Приїжджим, зокрема і тим, що з України, і з інших країн, надавали ділянки землі, щоб вони або фермерством займалися, або будівництвом. І ось Петро Яцик обрав своїм бізнесом будівельний. Врешті-решт, цей будівельний бізнес і дав йому можливість стати мільйонером і найбільшим у світі меценатом української справи. Розвивалася його справа на початку вісімдесятих років. Яцик, як людина освічена, культурна, небайдужа до української справи, подумав про те, що навіть ті українці, що приїжджають в Канаду, не кажучи про те, що тих, що ті там живуть, нічого не знають про Україну. І він вирішує посприяти цим знанням, а саме видати енциклопедію українознавства. Довго говорити не будемо, півтора мільйона доларів він це вклав. Вийшло три томи енциклопедії українською мовою, два томи англійською і сім словників. Це, можна сказати, був одним із перших меценатських проєктів Петра Яцика на його довгому благодійницькому шляху. Потім було заснування українського Гарварда, українського, адже наука повинна розвиватися, повинна досліджувати, повинна поширюватися не тільки китайською, німецькою, англійською мовами, а й українською. І ось знайшло, знайшлося достатньо науковців, які працювали в тому Гарварді. Це ще кілька мільйонів.
Турбувало Яцика те, що про Україну мало знали у світі, знову ж таки. Історія України Руси Грушевського праця геніальна, але хто її читав? Тільки ті, хто читав українською мовою. Її треба видати англійською. Десять томів історію України Руси Грушевського Петро Яцик видає. Це йому коштувало п'ятнадцять мільйонів. Напевно, це був його один із найкоштовніших проєктів. Далі. Він оцифровує, вірніше, за його кошти оцифровується і зафільмовується періодика Західної України дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Це, друзі, сто сімнадцять років. Величезний пласт історії. Пласт історії, який міг просто зотліти у книжкових, чи у газетних, чи у журнальних статтях, виглядах і публікаціях. Рухаємося далі. Атлас історії України. Він видає англійською мовою, це йому коштувало ну, зовсім дешево порівняно з тими сумами п'ятдесят п'ять тисяч. Коли у сімдесят шостому році зайшла мова про видання книжки про Голодомор, а в Радянському Союзі про це тоді ще навіть не згадували, Яцик дуже гаряче до цього береться. У вісімдесят шостому році виходить книга Роберта Конквеста, сьогодні відомі «Жнива скорботи». Кілька мільйонів доклався там своїми сумами і Петро Яцик. Він створює освітню фундацію. Що таке освітня фундація? Це вже ми під-, підбираємося до вісімдесятих і навіть дев'яностих років. Українська молодь, він за це дуже переживав. Не знає, що можна вчитися за кордоном за рахунок тих університетів, де ти будеш учитися. І ось він організовує освітню фундацію, видає довідники всіх вищих навчальних закладів світу, ну, провідних, звичайно, країн, організовує і оплачує іспити, які здавали українські студенти при Київському університеті для того, щоб вони могли вчитися за кордоном. три мільйони вісімсот тисяч доларів поклав на це Яцик. Ну, ми можемо ще багато таких його проєктів, але той, що став найкрилатішим, найвідомішим, хоча, напевно, найдешевшим, якщо брати фінансовий вимір, це міжнародний конкурс знавців української мови, якому дали ім'я Петра Яцика. Він довго над ним трудився, це тільки здається, що все так просто. І сьогодні до цього конкурсу долучаються знавці української мови, чи просто її прихильники, чи просто шанувальники України, без сумніву, з усіх континентів нашої земної кулі і з десятків і десятків країн. Це було, ну, напевне, останнє улюблене дітище Петра Яцика, його лебедина пісня. Перший конкурс відбувся у дві тисячі першому році. Його ще застав, його ще результати підбивав Петро Яцик. І в тому ж дві тисячі першому році Петро Яцик помер. вісімдесят років він прожив на землі, але яких років?
Напевно, на всій нашій земній кулі і в Україні також не знайдеться такого мецената, який би такою мірою матеріально і, звичайно, духовно, морально долучився б до розвитку українства, поширення знань про Україну, розвиток освіти в Україні і про Україну за далеко за її межами. Він якось нього запитали, навіщо ви такі кошти вкладаєте в освіту? Це ж не бізнесовий проєкт. А він каже, ви не повірите, як мало знає світ про Україну. І ось я прагну, щоб ця ситуація змінилася. Ми знаємо наших українських меценатів. Терещенки, Симиренки, Ханенки, Євген Чикаленко. У цьому ряду варто поставити і Петра Яцика, і вивчати в школі, а також і в вишах окремо історію цієї постаті. Історія його бізнесова це заслуговує окремої оцінки, окреме вивчення, вона теж дуже цікава. Але ми сьогодні говоримо про гуманітарну складову долі Петра Яцика. Ось така людина свободи і світла сприяла тому, що Україна, можливо, також завдяки і його зусиллям, постала на гуманітарній, літературній, історичній, науковій карті світу такою, якою вона є. Працювати тут нам усім ще є над чим. Але вклад Петра Яцика у цю справу неоціненний. Ще кілька фрагментів, щоб додати ілюстративності біографічну розповідь про цю непересічну людину. Моя філософія життя завжди була дуже проста. Мале зроблене є завжди більше, ніж балаканина про найбільші подвиги. Це можна вважати своєрідним кредо Петра Яцика. Ось одна з його перемог, мале зроблене, як казав, тримає в руках перший том десятитомної історії України Руси Михайла Грушевського, виданої нарешті бо англійською мовою. Нагадаємо, будівельний бізнес Петра Яцика, успішний і прозорий, став базою для фінансування його меценатських проєктів. З чималої кількості світлин, які ми віднайшли у соцмережах, очевидною є елегантність Петра Яцика. Краватка завжди оригінальна, але суворо в тон піджака чи джемпера. Сорочка найчастіше сніжно-біла. Тут він у крамниці етнографії і старожитностей. Неофіційне вбрання виглядає завжди стильно. У дві тисячі першому році Петро Яцик з донькою Надією, яка тепер опікується його фондом, відвідали Україну і йдуть Хрещатиком. Побував Петро Дмитрович в рідних Карпатах, в адміністрації президента, радів експонатам Національного музею літератури України. Як не взяти на озброєння ще один вислів Петра Яцика: найкраще, коли про тебе свідчать не слова, а самі справи.
Пасує це гасло і Михайлу Слабошпицькому, українському письменнику, літературознавцю, громадському діячу, лауреату Шевченківської і ще цілого ряду премій, книга якого і допомогла нам підготувати цю передачу. Задля написання книги Михайло Федотович літав у Канаду, де мільйонер Яцик здивував гостя тим, що власноруч готував їм каву. Звісно, зустрілися й в Україні. Ось і тут Хрещатиком. Двом високим інтелектуалам завжди було цікаво спілкуватися, навіть коли співрозмовник був сповнений серйозності. Таким він був Петро Яцик, українець, що відмовився бути бідним.